Привіт! Я Ліна Сі, і сьогодні ми з вами будемо писати справді якісний сценарій для reels разом зі штучним інтелектом. Прямо зараз, в реальному часі, я надаватиму покрокові інструкції та пояснення, а ви просто повторюйте і адаптуйте приклади під свої теми. Отже, більшість блогерів вже пишуть через ШІ сценарії для відео, які ніхто не дивиться. Глядач відчуває шаблонність, штучність, плоскість цього всього. І цей контент просто ігнорують. В той же час Адам Моссері, це CEO instagram, заявляє, що в 26-му році зростатимуть саме ті, хто публікує частіше. Ви можете бути найкрутішим експертом у власній ніші, але якщо ваш конкурент публікує 5 непоганих рілзів на тиждень, а ви, дай Бог, щоб один, то алгоритм просуватиме його. І тут у вас є два шляхи. Перший – це і далі мучитись по 3 години з кожним сценарієм, публікувати раз на пару тижнів і дивитись, як інші зростають, а ви ні. І другий – навчитись нарешті писати якісні рілзи за 10 хвилин з вашою харизмою, живі, цікаві, і публікувати їх так само часто, як і ті, хто вже в топі. І сьогодні ми з вами пройдемо саме другим шляхом. Я напишу сценарій для себе, який потім зніму і викладу в себе в блозі, а ви одночасно зі мною напишете про свою тему. Тисніть паузу, коли треба щось наздогнати та написати самостійно. Домовились? Погнали! Отже, відкривайте свої ШІ. ChatGPT, Claude, Gemini, будь-які. Я останнім часом користуюсь саме Claude, бо він мені набагато більше подобається в роботі з текстом і, в принципі, в комунікації. Він не такий підлабузник, як GPT. Зараз ви побачите, чому ваші попередні сценарії виходили шаблонними. Це дуже просто. Якщо ми сформулюємо ШІ задачу типу «напиши сценарій для рілза про правильне харчування», то отримуємо на виході роботизовану нудоту, тому що ми даємо ШІ настільки мало інформації, що він видає нам суперсередню температуру по палаті. Себто без вашої особистості, без конкретики, живості та хоч якоїсь відмінності. При тому, що на дворі часи дуже легкого доступу до інформації. Тож глядач шукає саме особистостей та їх думки стосовно різних питань. Тож зараз ми з вами дамо штучному інтелекту все необхідне, щоб він нам видав саме наш сценарій. Перше і дуже важливе, ми відкриваємо новий чат. Завжди. Так ми гарантуємо, що ШІ не візьме випадково нерелевантну інформацію з попередніх повідомлень. Далі пишемо. Зараз ти копірайтер і маркетолог з 10-річним досвідом створення вірусних відео, які І далі перелічуємо характеристики нашого відео. Зачіпають з першої секунди, тримають увагу до кінця. Можна дописати "звучать природно і по-людськи" і ведуть до конкретної цільової дії. Напиши мені сценарій для Reels на тему трендів в instagram в 2026 році. В цьому місці тему ви обираєте самостійно, саме ту, яка вас цікавить. Далі пишемо: "Опитай мене по одному питанню за раз, щоб зрозуміти всі деталі і надати мені найкращий результат". Бачите різницю? Ось чому раніше ваші сценарії були як у всіх, бо ШІ не знав нічого про вас, і йому необхідно надавати цю інформацію кожен раз. А тепер він сам спитає все необхідне. Такий от лайфхак. Просто скопіюйте цей промпт або напишіть свій, але обов'язково. Перше, дайте ШІ роль: копірайтер, маркетолог, СММник, тренер і так далі. Друге, опишіть його експертизу. Наприклад, ти маєш таку-то освіту і спеціалізуєшся на роботі з людьми 35+ з травмами колін. 3. Попросіть опитати по одному питанню за раз. Якщо цього не зробити, то вийде каша-малаша. Заплутається і він, і ви врешті. Готово? Відправляємо. Він ставить перше питання. В мене воно таке: яка основна мета твого рілза? У вас питання може відрізнятись, це не важливо. Він уточнює саме те, що необхідно йому для реалізації вашої мети. Головне зараз дати йому якомога детальнішу відповідь. Конкретна мета плюс емоція, яку ми хочемо викликати, плюс обмеження. Я, наприклад, відповіла йому так. Мета рілзу – це провести людей за посиланням, щоб вони скачали мій чек-ліст "Ідеальний скрипт для ШІ". Reels має створити FOMO, себто страх втраченої вигоди, і показати людям, що тренди вже змінились. І якщо не адаптуватися, то ваш контент не спрацює в 26-му. Але важливо зробити це екологічно, без токсичного тиску. Я дала йому інформацію, яка цільова дія скачати чек-ліст, яку емоцію ми хочемо викликати, FOMO, тобто страх втраченої вигоди, і які обмеження, тобто екологічно, без тиску. Тепер ви натискайте паузу, відповідайте на перше питання. Готово? Відправляйте і чекайте на наступні питання. ШІ задасть їх вам від 5 до приблизно 10 про вашу аудиторію, формат, стиль, мету та тему рілза. Відповідайте чесно і не соромтесь писати багато. Чим більше ви дасте йому зараз, тим менше доведеться редагувати потім. Також можна питати його про різні поради прямо в процесі відповіді на ці питання. Він потім сам поверне розмову до цього опитування. Окей, відповіли на всі питання. А тепер найцікавіше. Просимо ШІ створити сценарій. Скрипт такий. Чудово. Тепер створи мені сценарій для рілзу на основі всієї інформації, що ти отримав від мене. Сценарій має бути Перше, з сильним гачком в перші 3 секунди. І в моєму випадку це негативний гачок, тобто через "ви втратите, якщо не". Друге, з конкретною структурою. Якщо, наприклад, ви хочете рілс про топ-5 чогось там і хочете всі ці 5 позицій розставити в конкретній послідовності. І третє, з чітким закликом до дії в кінці. Тобто переходьте за посиланням, пишіть в коментарях, скачуйте і так далі. Без заклику до дії лише найвмотивованіший глядач проявить ініціативу і зробить дію самостійно. І не факт, що цільову. І четвертий пункт: в моєму стилі. І тут вкажіть обов'язково або свій стиль, коротко опишіть, або той, який вам подобається. Наприклад, пиши як оцей блогер, якщо цей блогер відомий, звичайно. Відправляємо, і зараз станеться диво. Так, він нам видав перший сценарій. І ось тут, увага, 90% блогерів роблять тут фатальну помилку. Вони думають: "О, готово", і йдуть знімати. Ніколи так не робіть. Бо навіть найкраща відповідь ШІ – це все одно чорновик, не фінал. Тільки чорновик. Я особисто навіть не читаю першу версію, ну, бо нема сенсу. І далі ми з вами дістаємо секретну зброю для роботи з ШІ, яку ніхто не використовує. Ми пишемо йому наступне. Тепер прочитай цей сценарій очима моєї цільової аудиторії. І тут можна коротко описати свою ЦА, якщо точно її знаєте, або не описувати. Бо ШІ має розуміти приблизно, кому цей рілс буде в нагоді. І далі ми просимо його розкритикувати наш сценарій. Це найцінніша частина — критика. В мене вийшло таке. Гачок занадто загальний і не створює достатньо FOMO. В третьому тренді формулювання як з підручника. І заклик до дії не пояснює, чому це треба скачати. Ось воно. Тепер ви бачите, що конкретно не так в цьому сценарії, і бачите це дуже чітко. Далі можна ще віддавати цей текст на критику різним аватарам вашої ЦА, якщо вони є. Наприклад, Маші 27 років з Києва та Аліні Олександрівні 43 роки, живе в Познані. Звичайно, якщо ваша аудиторія дійсно має декілька різних аватарів, і ваша задача зараз зачепити одним рілзом їх всіх. Далі ми пишемо: "Тепер перепиши з урахуванням всіх зауважень". Бачите різницю? Перша версія в нас була, ну, зовсім ніяка, штучна, а друга прям суттєво краща. Також її, цю версію, можна почитати очима різних експертів і теж критикувати та переписувати декілька разів. Так ми ще зменшимо ризик допустити помилку. І от зараз, нарешті, найважливіший крок, який зазвичай змінює все. Це його величність допрацювання вручну. ШІ дав вам 90% результату за приблизно 5 хвилин. А тепер ви додаєте свої 10% за ще 10 хвилин. Це і буде додавання родзинки, вишенька на торті, цимес, душа, як вам більше подобається. Копіюємо наш сценарій в нотатки і вичитуємо його. Ось, наприклад, що я точно міняю в своєму сценарії. Було: Ви досі використовуєте старі методи в Instagram? Ну, фе, це огидно. Я зроблю іншим чином. Все, що ви робили в Instagram до 26-го року, вже не спрацює. Так набагато краще, коротше і різкіше. Далі я скорочую речення, так буде легше читати на камеру. Ну і, звичайно, зміню заклик. Було отак. Скачайте чек-лист, написавши слово чек-лист. Нудота. А стало: пишіть чек-лист в коментарях, і я вишлю файл, як правильно ставити задачу ШІ, щоб він видавав вам вогонь, а не воду. А тепер ваша черга. Ставте на паузу це відео, відкривайте свій сценарій і швидко пройдіться по ньому. Це фінальний чек-ліст. Чи гачок в перших 3 секундах чіпляє увагу? Чи цей текст звучить так, як ви говорите, а не як робот? Чи заклик в кінці каже, що робити і навіщо? І чи вам самим хочеться це знімати? Якщо всі відповіді у нас так, вітаю! У вас готовий сценарій. У мене теж сценарій готовий. Я планую вже сьогодні його зняти, бо мені подобається. А як ваші результати? Пишіть в коментарях, чи все вдалося, як вам результат. І якщо вам все сподобалось, вітаю! Тепер ви вмієте створювати за 10-15 хвилин те, на що раніше йшли години, а то й навіть дні. І знаєте, що найкрутіше? Ви тепер знаєте, як робити це без страждань. Бо моя особиста концепція, що блогінг має бути в кайф. Ну інакше ми не зможемо в довгостроковій перспективі вести цей блог. Давайте підведемо підсумки цього нашого відео. Що ми робимо, щоб написати найкращий сценарій для Reels? Перше, це відкриваємо новий чат в ШІ. Обов'язково. Друге, даємо йому конкретну роль конкретного фахівця. Третє, просимо опитати нас по одному питанню за раз. Четверте, відповідаємо дуже детально на кожне його питання. П'яте, отримуємо перший варіант сценарію і не читаємо його. Шосте, просимо розкритикувати очима нашої цільової аудиторії. Сьоме, переписуємо з урахуванням цієї критики. Восьме, додаємо свої 10% вручну в нотатках. Дев'яте, перевіряємо за нашим попереднім чек-лістом. І десяте, знімаємо. І ще наостанок. Пам'ятаєте, я згадувала на початку, що в 26-му році алгоритм просуває тих, хто публікує частіше. Якщо ви зараз не навчитесь писати сценарій швидко, ви просто фізично не встигнете за конкурентами. Не відкладайте цю можливість. В будь-якому разі опанувати штучний інтелект доведеться кожному. І бути серед перших, хто робить це якісно, значить розвиватись, зростати та заробляти без зайвих зусиль на рутинні та вимотуючі дії. Підписуйтесь на цей канал, тут буде ще багато цікавого про розвиток блогів та штучний інтелект. І розвивайте свої прекрасні блоги. Всіх обійняла та побажала натхнення. І ще покажу свій класний светрик. Оп.